Дорогий друже, я хотів би нагадати про книжечку, яка в тебе лежить на поличці. І, можливо, вона припадає пилом, можливо, ти не знаєш, коли цю книжечку відкривав. Але я хотів би нагадати, що в цій книжечці все сказано про твоє майбутнє, про моє майбутнє, про майбутнє нашої України, про майбутнє всього людства і всього світу. І від того, чи ти залишишся байдужим до цього слова, яке є Боже Слово, це слова, які вийшли з вуст Ісуса Христа, ти будеш спасений. Але ти можеш відкинути це слово, і ти будеш втрачений назавжди. Тебе чекає пекло. Але Христос помер за тебе. Він не хоче, щоб ти загинув. Тому читай Слово Боже і будеш спасенний.